Так от, а Олена Філонова двадцять кіло отак
Вообще, вона зараз виглядає як кукла Барбі.
вилетіло з неї, як це, як, як пробка з шампанського, цих двадцять кілограм з неї вилетіло.
Оце проносне таке, да?
Уявляєте собі? А?
Таке проносне?
Не знаю.
Вообще, вона величезна молодець.
Коротше, за чотири місяці Філонова, е, їй вдалося схуднути на двадцять кілограмів.
Оземпік.
А, мати рідна, це взагалі з, з вагою, значить, почала свій шлях шістдесят вісім двісті, закінчила на сорок вісім двісті. Йо-майо.
Ну, Оземпік.
Вона зараз ходить, вона зараз ходить тільки в колготах і в трусах.
Коротше, вона каже, що вона пережила страшний булінг і приниження від людей. Я витримала всі образи і зла не тримаю. Краща відповідь – мій сьогоднішній результат.
Ой, вона, вона завжди казала.
І реально, якщо це такий результат, вона такого результату досягла, то це, слухайте, ну худнути двадцять кілограм – це просто жесть.
Женя, вона завжди казала, їй писали постійно коментарі Лені, фу, ту- т- товста, так далі, тому подібне. А вона така, а мені по барабану, пишіть. Вона завжди так реагувала.
Ну, це була, це була захисна реакція така.
Да, потім плакала три години.
Насправді, її боліло серденько за це все. От бачиш? Отак от, да. Так, друзі, слухайте, хороший цей, хороший приклад
Ну, її всі
Хороший.
до літа.
звинувачують в тому, що вона на Оземпікі посиділа.
Та Оземпік, тут навіть немає інших варіантів.
А чому?
Ну, послухайте.
Ні, ну двадцять кілограмів, да, за чотири місяці це...
Це Оземпік однозначно.
Але поговорять, що там зараз в Голлівуді якась нова таблетка ходить. Оземпік це вже старий цей.
Глист Валера.
Я глист.
Глист Валера, таблеточка, там ця личинка глиста Валери.
Угу.
Ти її ковтаєш, глист Валера все їсть, ти худнеш, потім, коли ти дохуд до певної е, норми, як ти собі хотів,
Валера повертається?
Береш пінцет,
з'їд-, з'їдаєш, ні, з'їдаєш іншу таблетку, Валера здихає, виходить природнім шляхом і все.
Угу.